Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, яке нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і захистив, і зупинив все це зло. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру звістку, нагадати про того, хто нас створив, про того, хто нас любить. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос Ісус помер на хресті за наші з вами гріхи. Бог настільки сильно любить кожного з вас, усіх, хто тут знаходиться, незалежно скільки тобі років, де ти навчаєшся і скільки ти заробляєш. Незалежно від того, що ти зробив, Бог любить тебе і хоче простити. Дорогі люди, усі ми є з вами грішні. Якщо ми є свідомі люди, ми розуміємо, що ми робимо гріхи щодня. Той чи інший гріх, чи то в думках, чи то в словах, чи то в ділах. То прийде той час, коли прийдеться перед Богом відповісти за своє життя. Усе, що ми робили, також усе тайне буде явне. Жодна людина не зможе уникнути зустрічі з Богом, дорогі люди. Коли ми помремо, кришка гробу закриється, на тому буде все. Звідти вже вороття немає. Душа наша вічна, але де вона буде проводити цю вічність, чи в пеклі, чи в раю, це залежить від нас, залежить від нашого вибору. Бог все зробив для того, щоб нас врятувати. Ісус Христос, Він заплатив за людей на Голгофському хресті, проливаючи святу другу кров. І Він помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від пекла. Но для того, щоб нам врятуватися, потрібно кожній людині потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити в Нього прощення і прийняти це прощення по вірі в Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа. Ми ніякими добрими справами не можемо заслужити Бога прощення, но тільки завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві. Дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, поки маємо час, поки наші серця б'ються. Завтрашній день не у нашій владі. Багато хто з нас може завтра вже не дожити. Покайтеся і вірите в Ісуса Христа. Прийміть Його любов, прийміть цей дар життя вічного і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Не жартуйте з Богом, не нехтуйте тим часом. Бог нас створив не для того, щоб ми жили і грішили. Тому що гріх спортив людей. І ми з вами є всі спорчені, ми всі є грішні. Бог нас створив для своєї слави, для того, щоб ми мали спілкування з Богом. Ну, Адам з Євою втратили цю гармонію, це спілкування. Но Ісус Христос, завдяки Ісусу Христу, ми Можемо відновити цю гармонію. Це спілкування з Богом. Моліться, читайте Слово Боже, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня, і хай Бог благословить і береже Україну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.